У ніч проти 26 листопада росіяни вкотре атакували мирні міста України за допомогою дронів камікадзе типу «Шахед». У низці областей чули вибухи, зокрема й через роботу ППО. За даними повітряних сил, цієї ночі окупанти атакували Україну чотирма балістичними ракетами та запустили 188 ударних безпілотників, зокрема шахеди та інші БПЛА невстановленого типу. До слова, це рекордна кількість дронів. Загалом оборонці неба збили 76 ворожих безпілотників у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Вінницькій, Рівненській, Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській і Миколаївській областях. На жаль, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також через масовану атаку БПЛА у кількох регіонах пошкоджено будинки. Вночі повітряна тривога через БПЛА досягла західних регіонів нашої країни. Вже зранку мер Тернополя повідомив, що росіяни атакували енергоінфраструктуру, яка живить місто. Ще шість шахедів збили на території Хмельниччини. Знищили ворожий безпілотник і над територією Чернівецької області. Руйнувань і жертв на території Буковини немає. Про це повідомив начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.